Фрідріх Мерц сьогодні зустрічається із Дональдом Туском. Йтиметься, звісно, і про Україну. Але атмосфера там ще та буде. Німецько-польське примирення, м'яко кажучи, зависло. І це погана новина, звісно, і для українців, і для Європи взагалом. А AfD отримала власного Гітлера і тепер не знає, що з цим робити.
Denn die Liebe und Treue zu Deutschland teilen wir uns hier gemeinsam. Es ist und bleibt unsere nationale Pflicht, die deutsche Kultur vor Fremdeinflüssen zu schützen.
ЄС готує мінімальний вік для соцмереж, TikTok і Instagram можуть стати недоступними для до 16. Ну і, звісно, тема номер один сьогодні у британському The Telegraph колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, нині посол у Лондоні, відкрито заявив, що Україна була катастрофічно не готова до вторгнення в 2022 році і відповідальність лежить на тодішній владі. Основні цитати генерала. У 2021 році армія отримала менше фінансування, ніж роком раніше. Росія нарощувала війська, бюджет і озброєння. Ми ж зустрічали вторгнення з дефіцитом у всьому, від людей до зброї. Тобто, фактично, Залужний натякає. Зеленський недооцінив загрозу Росії, не збільшив оборонний бюджет, країна увійшла у війну голою і босою. Це надзвичайно чутлива тема, яку роками відкладали до перемоги. Але тепер її озвучує один із найавторитетніших військових України. І робить це публічно. Тема, звісно, це не нашого каналу, але висновки робіть самі. Чому саме зараз підіймається ця тема? З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Як завжди, всі наші ютубівські ритуали потрібно зробити про вподобайку, підписку проконтролювати і не забувати про наш телеграм-канал, де всі новини з'являються ще раніше, ніж тут. Поїхали. Сьогодні у Берліні уряди Німеччини та Польщі проведуть спільне засідання. Канцлер Фрідріх Мерц прийме прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. У ході переговорів обговорюватимуться питання безпеки та оборони і, звісно ж, війна в Україні, куди ж без цього, а також теми європейської політики. А у другій половині дня заплановано прес-конференцію. Мабуть, відео тоді вийде, вже прес-конференція буде. Може, вставку зроблю. Але є одне оле, як завжди. Півроку тому Туск і Мерц говорили про новий початок вже. Урядові консультації, повернення довіри, спільний курс у Європі. Польща хотіла реваншу після років права і справедливості і пропаганди, а Німеччина – стабільного союзника в регіоні. Але політична література виглядає, звісно ж, красивіше, ніж реальність. Стосунки застрягли рівно там, де їх залишили популісти. Свіже опитування польсько-німецького барометра показало, у Польщі симпатію до німців відчуває лише третина населення, найнижче за 20 років. Кожен четвертий прямо каже, ми німців не любимо. А кого в Польщі люблять, вибачте. Останнім часом, мені здається, в Польщі не люблять навіть самих поляків.
Ось так. Тож польська вулиця відчуває, що її не чують, і наратив «Німеччина хоче забрати наш суверенітет» живе, бо його роками підживлювала право і справедливість. А німці відповідають класикою, повною відсутністю взагалі будь-якої уваги. Польща в німецькому історичному наративі майже взагалі невидима, і це справжня, а не вигадана образа. Щоб зрушити ситуацію, від Німеччини потрібні не протокольні посмішки, а символічний жест масштабу історичне визнання польських втрат і реальна програма компенсацій пам'яті. Тобто Берлін очікував, що вистачить зустрічі і формату консультацій, а Варшава очікувала кроку, що має силу вибачення. І без нього все зависло. Тож, якого прогресу взагалі можна очікувати від сьогоднішньої зустрічі? Як сьогодні повідомила польська газета «Виборця», очікується, що обидва уряди зобов'язуються співпрацювати над виробництвом безпілотників та ракет далекого радіусу дії. Історичні образи історичними образами, а ось сучасна загроза – це сучасна загроза. Однак також повідомляється, що переговірники з обох сторін не знайшли рішення питання компенсації польським жертвам війни. І згідно з новинним сайтом Онет, Німеччина поверне Польщі архів Тевтонського ордену, комплект із 73 документів, які були розграбовані німецькими окупантами у Варшаві під час Другої світової війни. Варшава вже давно вимагає повернення незліченних культурних цінностей, розграбованих нацистською Німеччиною в окупованій Польщі. Але от що головне із сьогоднішньої зустрічі. Польський уряд сьогодні в Берліні з новою впевненістю в собі, яка випливає перш за все з економічного успіху Польщі та її ролі як держави-прифронтовика. Старий баланс сил, коли Німеччина вважалася вчителькою, а Польща учнем, відійшов у минуле, заявив польський радник, додавши, що успіх міжурядових консультацій сьогоднішніх залежить від того, чи розуміють це німці. AfD отримала власного Гітлера, нарешті, рано чи пізно це повинно було статися, і тепер не знає, що з цим робити. Ми з вами в суботу вже розмовляли про Generation Deutschland, яка мала стати чистою сторінкою після скандальної Junge Alternative, і, відповідно, про багатотисячні протести проти заходу альтернативи для Німеччини. Там партійний з'їзд був чи відкриття цієї молодіжної організації. Так от, який треш там відбувався. На сцену, значить, виходить Олександр Айхвальд із інтонаціями Гітлера, лексикою Геббельса та зверненням Партайгеносе і заклики, відповідно, захищати німецьку культуру від чужих впливів. Патетика 30-х, усе в прямому ефірі нового модернізованого крила AfD.
Denn die Liebe und Reue zu Deutschland teilen wir uns hier gemeinsam.
Es ist und bleibt unsere nationale Pflicht, die deutsche Kultur vor Fremdeinflüssen zu schützen.
12% делегатів навіть умудрились проголосувати за нього після цієї промови. І одразу у залі було запущено питання: це провокатор чи якийсь там перформанс, сатирик, це взагалі людина реальна. А сам кандидат каже: я говорив серйозно. Тож замість того, щоб використати момент для демонстрації жорсткого відмежування від минулого, AfD тепер судомо шукає пояснення. Чи це агент спецслужб, чи це якийсь лівий тролинг, чи просто якийсь дивак. Бо якщо це справжній член AfD, це доводить, що фільтрів немає, а контроль – це фікція. А радикальна риторика не випадковість, а органічний елемент молодіжної організації. Керівництво партії вже готує виключення Айхвальда ось цього, але сам факт його появи – це провал системи добору, якою AfD так хвалилася останні місяці. Скандал з цим кандидатом став прямим ударом по спробі AfD представити Generation Deutschland як помірковану та керовану. Але ми побачили, що відбувається. Партія вкотре довела, радикалізм не просто просочується у структури AfD, він є нормою, яку подекуди підтримують навіть делегати. 12% проголосувало за, все одно. І головне, тепер ЗМІ не обговорюють взагалі програму молодіжки, а обговорюють новий гітлерівський номер. Тобто саме те, від чого взагалі AfD намагалася втекти, тепер стоїть в центрі публічної уваги, що абсолютно точно вдарить не тільки по молодіжному крилу партії, а й по рейтингу самої партії, що не може нас не радувати. Європа входить у фазу, де свобода інтернету для дітей закінчується. І починається регулювання, яке напряму замінить буденність кожної сім'ї, включаючи, звісно ж, з українськими біженцями. Наприклад, Австралія запускає повну заборону соцмереж до 16 років із примусовою верифікацією віку вже з 10 грудня цього року, тобто через 10 днів. ЄС уважно дивиться на цей кейс, і тиск з боку батьківських асоціацій тільки також зростає. Паралельно з'явилися дослідження про вплив алгоритмів на психіку дітей, депресії, сон, концентрація, сексуалізований контент, токсичний і AI-чат-боти. Ми можемо також з вами згадати ще й про синього кита. Батьки прямо кажуть, ми не здатні контролювати це самі. І я думаю, ті, хто зараз дивиться з дітьми, так само це розуміє. Тому Європарламент і проголосував ініціативу, яка запускає підготовку закону з такими правилами. Повна заборона соцмереж до 13 років, TikTok, Instagram, YouTube, AI-компаньйони, усе під забороною взагалі. Вік з 13 до 16 тільки з дозволом батьків. І це буде не просто галочка, а офіційна підтверджена згода.
Єдина європейська система вікової верифікації через спеціальний застосунок Kids Wallet. Буде зчитуватися вік з документа, не передає дані соцмережам і блокує доступ прямо на телефоні, якщо дитина молодша. Греція вже тестує, Данія, Іспанія, Італія та Бельгія на старті впровадження. Урсула фон дер Ляйн хоче включити також австралійський досвід, тобто більш жорсткі моделі. Тому, шановні батьки, слідкуємо за новиною, бо для деяких дітей така заборона стане вселенських просто масштабів катастрофою. А отже, не чувайтесь. Це були основні новини на сьогоднішній день. З вами був Ященко Антон. Всі наші ютубівські ритуали про вподобайку, підписку і, відповідно, Телеграм, де всі новини з'являються ще раніше. І побачимось!